Можна скласти цілий перелік того, за кого або за що ми хвилюємося. Це перш за все наші рідні люди, члени родини. Бути впевненим у тому, що у разі небезпеки їм прийдуть на допомогу. Дуже важливо. Один натиск на таку кнопку у додатку в мобільному телефоні, і поліція охорони вже мчить на місце виклику. Цією послугою користуються багато батьків. Теперішній час для дитини це дуже важливим, тому що люба дитина може натиснути кнопку для виклику наряду поліції охорони, який прибуде в найкоротший строк. Така мобільна кнопка може бути встановлена не тільки у вигляді додатку на телефон, це може бути брелок або інший мобільний пристрій. Особливо важливо це для тих, хто часто користується автомобілем. Трекер встановлюється безпосередньо в автомобіль і. Цей трекер постійно надає інформацію місцезнаходження на сервер, е і оператор при е спрацюванні, скажімо так, коли клієнт нажимає кнопку термінового виклику, чітко бачить його місцезнаходження. Ситуації, які можуть статися з нашими близькими, іноді передбачити неможливо, але можна забезпечити захист родини за допомогою поліції охорони. Бувають випадки, коли. Е та ж дружина е, пішла на той же ринок, або в якомусь парті, парк е, прийшла з дитиною е, погуляти, е, і ну хтось пристає к ним. Е, ця вона може натиснути кнопочку е, і. Наприклад, закритися в машині своїй нам прийде координати, і ми будемо знати і опис, і машини, як вона виглядає, і група затримання. Хлопці будуть розуміти, що їм треба шукати або машину, або людину. Залишитися без свого майна завжди, м'яко кажучи, проблема. А під час війни, коли транспорт іноді може зберегти життя, тим більше такий трекер, вмонтований в автівку, допоможе не тільки відслідкувати шлях авто у випадку його викрадення, а й зупинити машину на відстані, розповідають в поліції охорони. Коли викрадений автомобіль, клієнт, побачивши його, що його немає на місці, він може самостійно. За допомогою кодового слова зупинити його або за допомогою наших операторів, причому зупиниться ваше авто безпечно, не на великій швидкості. А коли, наприклад, викрадач зупиниться на світлофорі, двигун буде заблокованим, і поліція вийде на місце. Під захистом поліції охорони, ми усі незалежно від того, чи є в нас при собі мобільна кнопка термінового виклику. Бо такі кнопки встановлено і на вулицях Одеси, і в магазинах, аптеках, закладах харчування тощо. Напевно, кожен мешканець Одеси бачив такі кнопки на домах, на спеціальних стендах. Помічали наліпки на дверях, магазинів та кафе. Не зайвим буде запам'ятати місця, де вони знаходяться, та привернути увагу ваших дітей, бо у випадку небезпеки саме така маленька кнопка може зберегти не тільки здоров'я, а мабуть і життя. Точніше, не сама кнопка, а поліцейські, які прибудуть на місце виклику за лічені хвилини. Коли ми натискаємо кнопку, черговий оператор отримує сигнал тривога. Потім він передає цю інформацію в наряд реагування, який знаходиться найближче до цього місця, і наряд відразу виїжджає на це спрацювання. Можливо, сам факт того, що ви натиснули на кнопку термінового виклику поліції охорони, вже відлякає зломисника. бо він зрозуміє, з ким він матиме справу. Якщо ні, то пара хвилин і на місце прибуде озброєний наряд поліції охорони. Наша функція це забезпечення охорони громадського порядку публічної безпеки, я це можу сказати. А виклики бувають як і розбій, крадіжка, адміністративні правопорушення, наприклад, розпиття. Якоїсь місцевості ну, різні бувають ситуації. Якщо ви в небезпеці і бачите наліпку про наявність кнопки в якомусь закладі поряд, заходьте та попросіть допомоги. На кожному об'єкті, де встановлена кнопка термінового виклику наряду поліції і охорони, є наша наклейка з нашим номером кол-центру 9899. і там написано терміновий виклик поліції. Тобто вони зайшли на об'єкт. Попросили, власник нажимає кнопку і відразу реагує наряд. Для того аби перебувати під надійним захистом, необхідно самому зробити декілька кроків, вивчити можливості, які пропонує поліція охорони, обрати для себе відповідний варіант, і тоді ви будете впевнені, що допомога прийде своєчасно.